Маємо ось такий жіночий жакет прямого крою. Тканина гусячу лапку завжди актуальна. Що тут не так? Посипалась підкладка на рукавах, тільки на рукавах. Що ж, будемо міняти? Насамперед відпорюємо її. Рукав повністю розпорюю, випрасовую, розкладаю собі на тканині і викроюю ідентичний до цього. Коли відпорювала по окату рукав, залишила собі мітку, для того, щоб сумістити із плечовим швом, коли буду вшивати. Так ми економимо час. Рукав у нас двошовний, тому є дві частини, отож складаємо їх лицем до лиця і зішиваємо. Припуски розпрасовуємо. Рукава готові, вшиваємо пройму по низу рукава. Ну все, замовлення готове. Рукав як новий. Дякую замовниці за довіру, нехай носить здорова. А вам, дорогі глядачі, за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.